Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Хочемо показати вам такий рецепт, класний рецепт, ми вже його пробували, дуже нам сподобався і поділимося з вами. Це мариновані огірки за п'ять хвилин. Дуже зручно, коли от захотів олів'є, літом особливо, зимою то понятно, в підвалі у всіх є мариновані огірки, але зараз жалко відкривати навіть ту саму літрову банку для того, щоб зробити мисочку салату олів'є. А тут за п'ять хвилин і вони готові. Головне, щоб потім остили і можна вже їх використовувати. Реально п'ять хвилин. Значить, дивіться, для того, щоб це зробити, нам треба зробити маринад. Сюди ми наливаємо, в миску наливаємо стакан води. В стакан води кладемо дві столових ложки цукру, таких хороших дві столових ложки, можна сказати, навіть з гіркою. І столову ложку солі. До речі, рецепт дуже простий і запам'ятовується добре. Одна солі, дві цукру і три оцту. Раз, два, три. І я ще кладу сюди обов'язково спеції. Можна покласти перчик мелений, можна покласти коріандр, гвоздику. У мене спеції тут такі всякі тут. І для шашлика, і для картоплі. Ну, от вони, ми пробували, додають смаку добре. І покладу ще все-таки перцю. От перець мелений, на такі він з шматочками крупненькими, але він дасть аромату. Все, такий от маринад робиться, він дуже швидко. Я його зараз розколочу, щоб більш-менш воно поєдналося все. Все, маринад готовий. Я сіль і цукор розчинилися. Кидаю я сюди огірки. Тепер ми робили ще з кабачками, це соусні кабачки. І вирішила, це буде перший раз попробувати грибочки. Я думаю, що воно теж буде смачно. Тепер оце все я, головне, щоб воно було покрите розсолом. Отак от, щоб його більш-менш було в розсолі. І кладемо в мікрохвильовку. Опять-таки, я включаю, у нас така мікрохвильовка, ми вже робили не перший раз, включаю п'ять хвилин. Е, якщо напруга в мережі менша, то буде сім хвилин. Одним словом, я вам скажу, треба держати їх в мікрохвильовці до тих пір, поки огірки не поміняють колір. Будуть такі от, ну я вам покажу, які вони мають бути. Все, відправляємо в мікрохвильовку, ставлю на п'ять хвилин. От витягнула я з мікрохвильовки, воно парує, бачите, яке прямо добре. О, глянь, скільки пару. Е, гаряче-гаряче. І от уже колір отакої огірків, бачите, отакий, ну, видно, як у банки, наче. Грибочки малесенькі такі стали, шматочки, кабачок теж вже пробувала, готовий. Але прийшлося мені додати ще п'ять хвилин, тому що зараз вечір і в мережі напруга, всі, мабуть, повключали кондиціонери, тому що спека на дворі.
І напруга впала. Значить, тепер я їх отсіжую. Отак от. І поки Юра зараз накрише картоплю, яйця і все, і ковбасу на олів'є, то вони остинуть і буде у нас олів'є. І не треба відкривати банку ту, що заготували на зиму. А п'ять хвилин, <laughs> ну п'ять хвилин, п'ять хвилин це якщо, ще раз повторюю, да, образно, щоб в мережі була добра напруга, ну і все залежить від мікрохвильовки.
Образно.
А хвильовку виставляємо, мікрохвильовку виставляємо на саму високу температуру.
Да, я воно пожарив чіпси.
А вчора Юра, да,
Я ніколи не думав, що воно так згора на попіл згоріло. Капець.
пере, перестарався.
Да.
Все, остужаємо його і тоді ще можна буде під, приправити трошки масляну, ну, далі будемо робити ще. І поки остигають наші огірки, хочу вам ще нагадати обов'язково за ці господи, кавуни.
Я сьогодні виносив, да, я сьогодні виносив мусор, ну люди не по-хазяйськи поступили. Ну, явно кавуни, ну, лежать надрізані, попробували, вони сла... це красиві, красні, вони не, не сладкі, не понравились. Взяли і викинули. Нащо? Дивіться, що робиться, яка красота ось. Ми теж нам попався несладкий вялий кавун. Ми його не викинули, ми його законсервували, а зимою я цю шкурку з'їдаю, дуже вкусно.
Да, і з шкуркою дійсно воно з'їдається.
Хазяйки рецепт такий добрий є, так що.
Я посилання буде вверху на цей рецепт, просто хочу, в мене є там на каналі, хочу вам нагадати, що зараз саме почався сезон кавунів, і коли ви їх купляєте, платите зараз, ну, немалі гроші, тому що один кавун ми ось купили шість кіло по сто гривень. От, і це він попався геть не солодкий, то не, да, красний, хороший, не солодкий.
Хоча красний, дивіться.
І семена в кавуні чорні, ну, ну не сладкий він і все. А от зробили, робимо отак. От це з одного кавуна виходить три банки. Швидко, не треба ніякої стерилізації, не треба нічого. Залили гарячою водою і все. Посилання, ще раз кажу, буде вверху. Зробіть обов'язково і не викидайте кавуни. Остили наші огірки. Значить, оце я накришила на олів'є. Все вийшло так от. По, по кольору, до речі, точно так само, як з банки мариновані огірки. Нічим не відрізняється. А, а на смак, ні, наче вони ще смачніші.
Ну, там вкусні огірки. Дуже вкусні.
Смачніші, ніж це. Значить, а тут у нас кабачок, грибочки і огірочки. Я сюди потерла ще трошки, буквально два зубчика чеснику. Тоді додам свої бутилочки з морозилочки кропчику трошки. І буквально столову ложку оливкової олії. І буде такий, як типу салат там, чи як, мариновані огірочки. Вони такі смачні, я вам не можу передати. Спробуйте обов'язково. Це рецепт просто бомба. Дуже нам сподобалось, швидко. І буквально чотири огірка.
Кусочок кабачка, три грибочка. І от можна зробити і до картошки, і вінігрет зробити, і олів'є зробити, і просто так поїсти.
Та так поїсти можна.
В общем, дуже-дуже вдалий рецепт, дуже смачні. Спробуйте обов'язково, це буквально п'ять хвилин, і ви поймете смак цих огірків. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.
Оце новий м'ячик, а оце м'ячик, що вона з ним зробила? Такий самий. Тільки що достав Юра з-під дивана. О, вона вже побачила, де що робити. Що, твоя робота зачимчена? Сьогодні рибу чистив, все в луски, воно зараз треба купати, Соня. Ага. Вона любить його. А ну, щас це. Соня? Опа, <laughs> той, той покинула.
А.
А, і надо, і два. І що делать? Йо. І що робити? Не. Опа. Ганяє. Заганяємо собаку. Вона розтерялась. Два є, не знаю, за що хвататися. Да, Сонь?